Наркотики природнього походження вже не популярні. Нині в моді синтетичні препарати. А кількість тих, хто ними зловживає, щороку зростає. Серед причин не лише погіршення життя українців, а й відносно несерйозна відповідальність за поширення та вживання наркотиків. Профілактичні заходи відбуваються постійно, втім вплинути на ситуацію позитивно не завжди у змозі. Змінювати потрібно не лише свідомість людей, а й законодавство, говорять правоохоронці, опираючись на європейський досвід.
У розвинених країн європейських, я вже не говорю про східні країни, де ліберальна модель також присутня, однак в взаємодію виключно з репресивною обмежувальною моделлю, де такі злочини, як злочини наркотиками, пресікаються на самому початку.
Якщо зловили порушників за реалізацію наркотиків, то найчастіше їх карають штрафом. А ще застосовують умовний термін, а максимальне покарання – п'ять років позбавлення волі. Нині у місті на обліку стоїть сімсот п'ять громадян, однак число тих, хто шукає кайфу, набагато більше. Тому не завжди на усіх вистачає тестів, завдяки яким правоохоронці визначають, чи вживає людина наркотики. Допомогти міліції у цьому пообіцяла міська влада. Ціна одного тесту усього тридцять п'ять гривень, тому кошти на них у міській скарбниці обіцяють знайти. Згадали на міськвиконкомі і про виконання програми, яка передбачає розчищення і впорядкування Усті та реконструкцію зливної каналізаційної системи міста.
Науковцями Національного університету водного господарства розроблено проектно-кошторисну документацію щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму річки Устя, захисту від підтоплення та затоплення прилеглих територій, спричинених шкідливою дією вод на ділянці від вулиці Басівкутської до вулиці Степана Бандери. Ну, це перший з такого великого проекту, це перший етап, який вже фінансується. Наступні етапи будуть вводитися почергово аж до вулиці Жоліо Кюрі, тобто до меж міста Рівного.
Крім того, вже минулоріч водоканал за кошти мешканців та міського бюджету розпочав будівництво п'яти каналізаційних мереж у приватному секторі.
Частину збирають люди, організовується, а леву частку доплачує місто. Так як ми будинки, вісімдесят відсотків, наприклад, знаєте, робимо ремонти будинків, так і тут. І от е, прийшло п'ять проєктів. На жаль, через казначейство в минулому році ми не всі дотягнули, але сто відсотків в цьому закінчимо, і ще буде п'ять. І таким чином, як збудуємо, ну хоча б п'ятдесят, то навантаження на річку Устя, безумовно, зменшиться, вже не буде таких е, тих стоків і скидів несанкціонованих, як вони зараз є.
Таким чином, несанкціонований злив нечистот в Устю набагато зменшиться, впевнений мер міста. А це й вирішить чи не головну її проблему, адже саме нечистоти найбільше забруднюють річку. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.